Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я буду вас тренувати. Насправді тема сьогоднішнього відео – як ми тренуємо військових снайперів. Ну що, друзі, дочекались? Поїхали! І перше, з чого хотілося би почати, це про власний життєвий шлях. Я купив гвинтівку близько року тому, а займатися почав три роки тому. Мій загальний настріл близько десяти тисяч і п'ять тисяч з двадцять два ел ер. Зі своєї гвинтівки я настріляв уже дві тисячі, а з калаша близько тисячі. Інші дві тисячі – це будь-яка інша зброя, всі дробовики, більше такі фанові, розвлікательні пострілухи. Ну і за ці десять тисяч, повірте, чомусь я так і навчився. І тепер хотілося б поділитися з вами відкритими даними про цю зброю, про будь-яку іншу і навчити вас влучати в ціль. Спершу ми поговоримо про те, кого взагалі є сенс навчати на відкритих курсах. Зрозуміло, вони у відкритому доступі і навчитися може кожен. Але, як правило, ми працюємо з людьми віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Чому? Тому що якщо людині п'ятдесят років і вона нічого не вміє, ну, за п'ять років вона навчиться. А що далі? Далі вона, скоріше за все, піде з армії. Тому з такими людьми займатися є сенс тільки коли у них уже є базовий багаж знань, або бойовий досвід, або щось, що є передумовою для того, щоб людина стала інструктором. В іншому випадку, на жаль, в цьому немає необхідності. Спершу у нас була видана зброя у калібрі п'ять сорок п'ять. Ну, тобто все те, що видають вам у Збройних силах і кажуть бігом в атаку. Нам хотілося бути кращими, тому з побратимом ми назбирали гроші, витратили певну кількість фінансів, взяли собі толкове спорядження і купили гвинтівки у калібрі триста вісім Він. Ну, це ей ар десять, класична платформа ар десять у калібрі триста вісім Він. Вони дозволили нам багато чому навчитися. Тому що навіть до того прекрасного моменту, коли з'явилася можливість тренуватися з триста восьмим, кожен день у нас був загружений. І ми постійно тренувалися. Ми тренувалися з дробовиком, з двадцять два ел ер, потім у нас з'явилися набої на п'ять сорок п'ять, а потім у нас з'явилася платформа ар десять і триста вісім Він. Зараз є бажання замінити ствол на цій гвинтівці на шість і п'ять Кридмур, але тільки тоді, коли вона достріляє з учнями п'ять тисяч, тому що це ресурс цієї гвинтівки і у неї ще три тисячі є. До цього недоцільно витрачати фінанси на заміну ствола. На початку даного відео ми зачепили тему про передумови навчання бійця. І однією із перших і головних ознак є вікова категорія від вісімнадцяти до сорока п'яти років.
Але це не все. Також необхідно, щоб боєць був мотивованим і мав передумови для навчання. Коли я це кажу, я маю на увазі адекватного командира, який буде дозволяти тренуватися. Не у кожного є можливість заїхати до нас на полігон, як мінімум тому, що вони живуть за сто-двісті кілометрів звідси. І це складно. Непогано було б мати декілька безпечних місць, де ви могли б тренуватися. Це тир, в який можна заїхати, перевірити швидкість і постріляти на сто метрів, пристріляти зброю. Друге місце – це місце, де ви можете тренуватися від ста до трьохсот метрів. По суті, це всі основні вправи для високоточки. І дистанції для long range до тисячі метрів, для того, щоб ви могли дійсно попрацювати з дистанціями. Тому що триста восьмий легко стріляє на тисячу метрів. Я сказав легко, тому що я з дванадцятого разу влучив. І, в принципі, ми можемо цьому навчити. Зрозуміло, на це піде багато ресурсу. І однією із передумов є можливість тренуватися. Неможливо навчитися не стріляючи, а набої коштують дорого. Ми будемо говорити трошки пізніше про релод, але ця тема в нашій країні вимагає трошечки вужчого відношення. Тому безкоштовно я вас можу проконсультувати в П П. А відео знімати на цю тему поки що ми не будемо. І на цьому моменті, друзі, дуже сильно хотілося б вам всім подякувати, тому що наша банка постійно наповнюється. І завдяки вам ми можемо тренуватися самі і тренувати багато людей з наших підрозділів. Дуже вам дякую. Ви постійно збираєте нам на кулі, а кулі – це є найдорожче виготовлення одного патрону. Ми стріляємо найдешевшими патронами і можемо навчити людей стріляти на тисячу метрів. Завдяки вам. Отже, розпочнемо. І перше, з чого ми починаємо заняття з будь-якою людиною, це початковий добір навичок, вхідний контроль. Необхідно розуміти, що людина вже вміє і на що не варто витрачати власних зусиль. Ми говоримо зараз про те, що людині треба дати зібрати групу. Або, якщо ви командир в підрозділі, дати найпростішу зброю – калаш і попросити зробити те саме. Калаш дешевий, на нього, як правило, є набої. Якщо ви цивільний, знайдіть знайомих із двадцять два ел ер. У нас вона є, тому всіх людей, які тільки починають тренуватися, ми проганяємо через прості калібри, для того, щоб вони зрозуміли свої помилки на зброї без віддачі, на зброї простішій, і для того, щоб було людині зрозуміло, що її помилки на двадцять два ел ер це ті самі з триста восьмим, тільки ціна патрону на двадцять два ел ер чотири гривні, а триста восьмого, який більш-менш буде летіти, вісімдесят. Схема проста. Спочатку ми стріляємо з калаша чи двадцять два ел ер на десять метрів, Потім на сто метрів. Ну, і якщо у нас є калаш, стріляємо на триста метрів. Це потрібно в тому числі і для того, щоб людина оцінила можливості гіршої зброї і спробувала себе у снайпінгу уже на простих калібрах. На триста метрів калаш стріляє дуже добре і технічна його купність десять-дванадцять сантиметрів. Тому, якщо у людини не виходить влучити у гонг з калаша, це її особисті проблеми. Ну і зрозуміло, що людина вже не буде казати, що механіка наше все. З механіки влучити складно і на сто метрів, тому що цілик просто перекриває ціль. Необхідно орієнтуватися у можливостях початкової зброї. Насамперед це потрібно для того, щоб розуміти, коли доцільно використати високоточну зброю, а коли можна просто навалити з калаша. ар десять дозволяє використовувати її як штурмову, знявши глушник і поставивши Д Т К, відрегулювавши газблок, і дозволяє використовувати її як високоточну. Але є нюанс. Багато снайперів, які займаються інструктажами, кажуть, ви маєте займатися постійно однією кулею. Насправді це не зовсім вірно, тому що валовий набій може коштувати дванадцять-двадцять гривень. І, як правило, в Зе Се У з ар десять видають багато кулеметних набоїв. А високоточні вартують набагато більше. Тому до п'ятисот метрів доцільно використовувати валовий набій, а більше використовувати матчеву кулю, яка летить набагато купніше, яка летить набагато далі, і користуватися нею для вивчення поправок п'ятсот тисяч метрів. Тому після того, як ми побачили учня, даємо йому можливість постріляти, показати те, що він вміє, і, можливо, на групах взагалі не буде сенсу загострювати власну увагу, перейти відразу до вправ. Або до налаштування комплексу. І наступне, про що ми будемо говорити, це те, що ви бачите в мене на столі. У мене тут лежить молот, викрутка, купа ключів дюймових і метричних, також зірки, шило, ключ для газблоку, плоскогубці, звичайний шверц... Ну і так. Отже, після того, як ми дізналися, що вміє людина, які групи вона збирає, ми можемо оцінити її рівень навичок і перейти відразу до ліпшої зброї, тієї, з якою вона хоче навчитися стріляти. І перше, з чого ми будемо починати, це технічна частина. Як бачите, у мене тут лежить молоток, плоскогубці, викрутка з різними битками, купа ключів, шило, швейцарський ніж, балістол. І все це потрібно для того, щоб зробити первинне обслуговування зброї. Тому що, як правило, людина приходить з непоганим комплексом, але вона не дотягує сошки, вона не дотягує глушник, може люфтити приціл від ствольної коробки, і все це ваше завдання як інструктора виключити. Пропоную порядок, який ми розглядаємо.
У мене він записаний. Перше, з чого ми починаємо, це кронштейн. Як правило, вітчизняна зброя, така як ес ве де, або те, що вам видадуть, це ем чотирнадцять, вона комплектується не зовсім якісним кронштейном. І з ним потрібно трошечки потанцювати. Я розумію, що це цирк на дроті, але можуть виникнути ситуації, коли використання такої зброї є, вірніше, крайністю, ніж вашим бажанням навчитися. Тому пропоную розглядати всі випадки для того, щоб кожен не залишився в стороні. Перше, що ми перевіряємо, це налаштування кронштейну. На ес ге де цей кронштейн може люфтити ось так. На ем чотирнадцять його можна кріпити під різним кутом. І все це призводить до того, що людина, встановивши цей кронштейн, може навіть не пристріляти гвинтівку, тому що у неї просто не вистачить вертикальних поправок. І все починається з кронштейну. Далі ми ставимо моноблок, який має надійно фіксувати нашу оптику. Обираємо ту оптику, яку ми хочемо. Далі у нас іде сошки, глушник і потім набій. Набої бувають різні. Наприклад, ось тут в мене заряджені ел пе ески. Це кулеметний набій, який має сталевий сердечник, і ми, як військові, маємо право його використовувати. Ось там, трошки далі у рюкзачку, стоять блискучі матчеві кулі. І їх ми будемо налаштовувати на всі дистанції. Що означає налаштувати кулю? Вона у вас уже є. Необхідно просто зрозуміти, які поправки на різних дистанціях приносить ця куля. У мене є трьохгодинне відео, як налаштувати Applied Ballistics. Ми це також вскользь пройдемо, але не будемо на цьому загострювати нашу увагу. Тепер, коли наша гвинтівка налаштована, затягнутий кожний гвинтик, затягнута банка, затягнуті сошки, підібраний якісний моноблок, який добре тримає приціл, підібраний приклад, який не люфтить, або ви просто робите на це скидку, і підібраний набій, ми переходимо до практичних навичок. Починаються вони, зрозуміло, зі збору груп, і ми починаємо стріляти відразу на великій відстані. Ми починаємо стріляти триста метрів, сімсот метрів, п'ятсот, для того, щоб людина відразу починала орієнтуватися, що те, що вона збирає на сто метрів ось так, на триста буде втричі більше, а на п'ятсот в п'ять разів більше, ніж сто. Як правило, залежність лінійна. І ту групу, яку людина може зібрати на сто метрів, навіть при сильному вітрі, знесе просто в край щита.
Необхідно орієнтуватися у вертикальних і горизонтальних поправках. І відразу, починаючи стріляти на триста метрів, ми можемо з цим працювати. Відразу людині показується балістичний калькулятор, який все це рахує, і відразу людина має зорієнтуватися, що калькулятор не завжди показує вірну поправку. Невелика, але завжди буде у нас розбіжність між цими показчиками. Тому необхідно постійно це контролювати і вести щоденник, щоденник стрільця. Наразі я його забув, тому виходить так, що я просто вам розказую. Але кожна група пострілів має бути занотована. Це потрібно для того, щоб порівнювати ваші стрілецькі сесії. І в першу чергу необхідно звертати увагу на ті сесії, де результат співпав. Треба звертати увагу, яка була вологість, який був тиск і в першу чергу, яка була температура. Тому що температура – це перше, що впливає на ваші показники. І, наприклад, плюс сорок у мене поправка на шістсот сімдесят метрів, це найпростіший рубіж, який у нас тут найдоступніший. У мене п'ятдесят вісім кліків. А, наприклад, на плюс десять уже шістдесят шість. І це досить суттєва різниця, тому що різниця в п'ятдесят сантиметрів не дозволить вам влучити в малу ціль. Мала ціль – це бійничка, мала ціль – це людина, яка лежить. Тому наша ціль – навчити людину влучати за будь-яких умов у різні розміри цілей. І необхідно зробити так, щоб після цього курсу людина розуміла, що вона може, а що ні. Наприклад, напівавтомат зазвичай має гіршу купність, ніж болтова гвинтівка. І треба просто навчити стрільця розуміти, що він може своєю групою, а що ні. Не вийде навчити всіх збирати групи куля до кулю, тому що інколи навіть технічна складова зброї не дозволяє це зробити. Але наша головна задача – навчити людину використовувати балістичний калькулятор, стріляти з нестабільних і оцінити власні навички, як швидко вона біжить, як швидко вона виконує рухові вправи, як швидко вона робить перенос цілі, як вона стріляє в балістичне вікно. І з таким набором, що вона може протипоставити ворогу, який так само вчиться і стріляє по ній. Ми готуємо військових спеціалістів, і одне із головних наших завдань – це навчити людину виживати і не ризикувати там, де це не потрібно. Добре, ми трошечки відійшли від теми. Я розповів вам про групи і про можливість вражати цілі різних розмірів на всіх дистанціях. Тепер поговоримо про те, на чому ламають списи всі інструктори. Це пристрілка зброї. Дуже часто я бачу, як інструктори просто пристрілюють зброю учню, а далі він не знає, куди крутити приціл.
Отут у нас є барабани, це барабан вертикальної поправки, це горизонтальної. І необхідно в першу чергу навчити людину крутити барабани власноруч, тому що дуже часто люди на цьому зупиняються. Вони переходять на інший набій, точка пристрілки інша, людина наче розуміє, що потрібно крутити кудись приціл і потім його обнуляти. А як, на жаль, цього не розказують. Цим дуже часто зловживають інструктори, продаючи платні курси. Вони знають, що людину, яку вони не научать пристрілювати свою зброю, в наступний раз, коли С Т П зміниться, просто прийдуть до них на наступне заняття і віддадуть кошти. З першого дня занять ми навчаємо людей довіряти власному комплексу. До п'ятисот метрів ми використовуємо неякісний набій, але пристрілку ми робимо набоєм, яким ми будемо закривати тисячу. Це потрібно для того, щоб привчити людину довіряти власному комплексу і розуміти, що всі помилки, скоріше за все, її. Інколи інструктор може брати вашу зброю для того, щоб показати, яка є група. І тут є другий момент. Багато інструкторів не беруть власну зброю на полігон і не показують, як вони стріляють. Це саме стосується і інтернету. Якщо ви бачите непогану групу в інтернеті, скоріше за все, це найкращі групи людей, які їх виклали. І це є правда, тому що погану групу навряд чи хтось буде викладати, а хорошою завжди хочеться похвалитися. Наступне, з чим ми будемо працювати, це з віддачею. Існує два способи утримання зброї для високоточної стрільби. Стрільба вільним відкатом і стрільба загруженою гвинтівкою. Вони відрізняються. І навіть пристрелюючи зброю вільним відкатом, коли ви її завантажите, С Т П буде, але воно опиниться у іншому місці. Ми провели чимало експериментів, на цьому з'їли собаку, і тепер можемо поділитися цими знаннями, тому що я до певного часу, а саме до півтори тисячі, стріляв тільки загруженою гвинтівкою. А потім, коли почав її відпускати, у мене з'явилися групи нуль два, нуль три та нуль чотири МОА. Це непогано для напівавтомату, але в першу чергу це залежить від набою. Перше, на що треба звернути увагу для того, щоб збирати групи завжди в одному місці, це задній упор. Сошки стоять непохитно, а от задній упор завжди буде створювати вам танці з бубном. Необхідно стріляти постійно з однакового упору. Бачу я, часто люди стріляють з кулака, стріляють ось таким американським способом, коли утримують приклад ось у цій ямочці.
Бачу, коли люди приносять просто носок з піском, і це не є поганий мішок, це добрий мішок. Але важливо стріляти постійно з однакового упору, тому що задній упор напряму впливає на формування техніки стрільби. І коли людина просто починає стріляти з різних положень, вона ходить вокруг дооколо нашого центру. Вона постійно крутить приціл. І не тому, що вона погано стріляє, а тому, що вона просто часто змінює техніку стрільби. Слідкуйте за тим, щоб техніка стрільби була максимально повторювана і зразу в раз. Таким чином я дуже швидко уник стрільби з каремату. Зараз я лягаю на землю, і нехай мої речі брудняться, але я стріляю завжди з землі, мої сошки стоять завжди на землі, і задній упор, третя сошка від молот, також стоїть на землі. Таким чином моя С Т П майже не змінюється, і я прийняв рішення на встановлення ось цього упору саме завдяки тому, що С Т П постійно брало чи вгору, чи вниз, чи лівіше, чи правіше. І моє тренування починалося з обнулення барабану. Це допомогло мені, але не факт, що допоможе вам, тому що в різних спортивних дисциплінах прийнято стріляти вільним відкатом з заднього мішку, або ви просто не будете витрачати час на те, щоб підкрутити задню сошку. Вам необхідно буде навчитися працювати з легким і швидким мішком. Ми ставимось з розумінням до кожного учня і враховуємо потреби, які необхідні саме йому. Тому що хтось приходить з напівавтоматом для того, щоб влучати в ворога, а хтось просто хоче навчитися стріляти з болтовика для захисту себе і своїх близьких. Тому цілі різні і, відповідно, обладнання ми будемо добирати під кожного учня окремо. Це треба враховувати. Якщо людина каже, що їй дійсно зручніше стріляти з мішку з піском, то воно так і є. Не треба заважати людині чи перекладувати її в іншу стійку. Людина згодом, з настрілом, почне збирати добрі групи. І найкраще у неї це вийде тільки тоді, коли вона буде лягати постійно у свою стійку і в таку, в якій у неї буде виходити. Зараз ми говоримо про виключення індивідуальних помилок. Тому що, як правило, людина вляжеться як їй зручно, але буде якась помилка. Наприклад, людина нажимає на спуск повним пальцем. Це не прийнято робити. Прийнято тягнути за спуск дуже і дуже плавно. При ось такому нажатті у людини формується невірний хват. Якщо людина уже навчилася так влучати, нічого страшного, вона це вміє. А якщо ви бачите, що людина сипле групу п'ять-шість сантиметрів на сто метрів, підкажіть їй, необхідно нажимати передньою фалангою пальцю. Друга помилка вашому розгляду. Людина стріляє наче однаково, нажимає добре спуск, однаково грузить гвинтівку, але не однаково давить на трубу. У моєму випадку це труба, у вашому випадку, скоріше за все, це буде болтовик зі зручною щокою. І дуже часто людина давить на щоку гвинтівки з різним зусиллям.
Це викликає розкид куль по горизонту. Вертикальна поправка дуже добра, у людини летить куля в кулю, і різниця між влучаннями менше одного сантиметру. А ліво-право у нас п'ять-шість сантиметрів по горизонту. Тому ось такі дрібні нюанси, вони приходять із досвідом, і їх можна побачити тільки стріляючи. Тому, якщо ви якісно тренуєте людей і можете їм підказати, у вас багатий власний життєвий досвід, у вас будуть добрі учні, і вони будуть помічати ці помилки і вносити корективи в свою техніку стрільби. Робота з інструкторами дещо пришвидшує ваше особисте навчання, тому що нам для того, щоб осягнути всю цю програму, знадобився рік. Реально я розумію, що людину, яка займається два рази на тиждень, можна навчити за півтора-два місяці і маскуватися, і працювати з гвинтівкою на всіх дистанціях, і налаштувати калькулятор, і розпочати бігові вправи для того, щоб збити дихання, попрацювати з нестабільних і навчитися ефективно влучати в ціль першим пострілом. Ми про це поговоримо, тому що перший постріл відрізняється. Перший постріл – це оміднення ствола, це нюанси, як ви чистите зброю, і про це ми будемо говорити трошки пізніше. Я вже показав відео, яке викликало чимало бурхливих реакцій. Не можна мити затвор водою. Зрозуміло, не бажано. Але в деяких випадках, коли ви стріляєте щодня, це єдине, що вам просто зекономить трошечки часу. А от ствол не можна чистити. Поясню чому. Ми зараз говоримо абстрактно, тому що кожна із цих тем буде окреме відео. Ствол не можна вичищати в нуль, не можна знімати оту оболонку міді, яка утворюється при першому пострілі. Тому що перші дев'ять пострілів при вичищеному в нуль стволі ідуть тільки на оміднення ствола. Ми розберемо цей процес трошки детальніше, але коли після чистки ви не можете зібрати групу, означає, що ви зняли мідь. І перші п'ять-десять пострілів дійсно підуть в молоко. Не будемо топтатися навколо простих технічних нюансів, які можуть доставити проблеми навіть досвідченому стрільцю. Дійсно, їх можна викорінювати досить довго, і якщо у інструктора малий життєвий досвід, навряд чи він вам підкаже, в чому проблема. І навіть досвідчений стрілець може не розуміти, чому зі зміною партії набою буде плясати С Т П. Скоріше за все, він думатиме, що збивається його приціл, але це зміна С Т П внаслідок іншої партії куль. Я буду про це розказувати трошки пізніше, тому пропоную перейти до наступної теми – теоретичне збагачення. Всі наші знання, які ми використовуємо на полігоні, це результат набутого попереднього життєвого досвіду, який ми прочитали. Ви ж гвинтівку купили не просто в магазині відразу, ви ж її обрали, ви ж читали, який там твіст, який там калібр. Обрали більш-менш поширений для того, щоб не було проблеми купити набої, вірно?
Це саме відбувається з вами під час теоретичного збагачення. Чим більше знає оця голова, тим легше вам працювати з іншими гвинтівками. Ви розумієте, в чому там проблема, чому неоміднений ствол, чому люфтять сошки, чому у вас два С Т П. Знаєте, коли таке буває? Коли у нас люфтять сошки. І тоді у нас два С Т П. Перше, коли у нас гвинтівка нахилена в один бік, а друге, коли нахилена в інший. Тому на моїй гвинтівці ось тут встановлений рівень для того, щоб виключити і цю проблему. І ось таке теоретичне збагачення покликане для того, щоб спростити вам життя. В нього входить зовнішня балістика, внутрішня балістика, робота з поправками, налаштування калькулятора, маскування, техніка бігу. Такі прості речі, як контроль дихання під час виконання вправи, дуже часто збивають стрільця. Йому важко працювати з нестабільними, це стрільба з трипода, йому важко контролювати дихальну активність під час виконання вправи, і це призводить до погіршення результату. І набагато краще відразу людині про це розказати, ніж потім вона прийде з часом до цього через сто пострілів. сто пострілів – це вісім тисяч гривень. І не кожен готовий витрачати дуже багато коштів для того, щоб дуже швидко і ефективно навчитися. Теоретичне збагачення ми будемо закріплювати практичними навичками. І кожне наступне тренування буде дедалі складнішим. Перші два-три тренування у нас підуть для того, щоб налаштувати калькулятор і дізнатися, на яких поправках, при якому температурному режимі ми будемо стріляти. Необхідно зрозуміти розмір нашої групи і від того змалювати собі подальший тренувальний план. Ми будемо стріляти на триста, п'ятсот і сімсот метрів, тому що це робочі дистанції, на яких необхідно запам'ятати свої результати. Кожен боєць в ідеалі має мати таблицю поправок, де записано на плюс тридцять п'ять певна табличка, на плюс двадцять п'ять друга табличка, а на плюс п'ятнадцять третя. Тому що кожна дистанція має певний розкид по поправкам. І якщо до п'ятисот метрів розкид менше двадцяти п'яти сантиметрів, що не суттєво, то на шістсот, сімсот і вісімсот метрів необхідно знати з кроком в п'ять-десять градусів свої поправки для того, щоб приймати рішення. Ага, сьогодні холодно. Зараз на термометрі дванадцять градусів по Цельсію. Я не буду крутити п'ятдесят вісім кліків. Я вже знаю, що у мене результат там має бути на ближче, ніж шістдесят чотири, шістдесят п'ять кліків. Ну, ви будете так думати за нуль вісім нуль дев'ять секунд. Всі оці моменти, про які я вам розповідаю, я прокручую в голові перед кожним пострілом. Необхідно затягнути глушник, перевірити сошки, перевірити рівень, перевірити паралакс, перевірити поправки і обрати кратність, на якій мені зручно буде працювати. Тому що, ну, всі учать працювати на малій кратності, на великій незручно.
Тобто, і навіть якщо ваш приціл дозволяє накрутити тридцять п'ять крат, скоріше за все на них ви не будете стріляти, тому що ви не зможете побачити вітер по дистанції, ви не зможете працювати з іншими цілями. Ну і так як ми військові, нам необхідно хоч трошечки, але орієнтуватися на полі бою. І інколи помітити ціль, яка підходить значно ближче, важливіше, ніж працювати на точність і бачити кожний сантиметр квадратний шкіри, наприклад, вашого ворога. Після того, як ми налаштуємо калькулятор, буде робота з вітром. І найкращі вітрові тренування на дистанції п'ятсот-сімсот метрів. Їх не виносить далеко за щит, ви можете легко з цим працювати. Ну і в нашому випадку є дрон, ви можете так само його купити і користуватися, для того, щоб швидко і ефективно коригуватися. Фактично в нас грає роль перший, другий і третій постріл. На четвертий, скоріше за все, у нас не буде часу. Тому нам важливо зрозуміти, як вражати цілі з більшою вірогідністю і як вносити ці поправки на ходу за сплешами. Кожен учень має вийти після курсу із налаштованим калькулятором. І після того, як всі вертикальні поправки на всіх температурах будуть відомі, необхідно навчитися працювати з вітром. До трьохсот метрів вітер не грає ролі, все одно ми будемо в цілі. А от на дистанціях п'ятсот і сімсот найбільш інформативні вітрові тренування. Зрозуміло, що кожен із вас при бажанні зможе влучити на тисячу, якщо вистачить нашого прицілу, тому що всі планки різні і інколи на тисячу метрів уже доводиться стріляти виносом. В цьому немає нічого поганого, але це також нюанс, із яким доведеться працювати. До семисот метрів вітер зносить кулю на зручний до аналізу проміжок. І наша куля, скоріше за все, не вийде за один метр вліво чи вправо, тому що ми бачимо, звідки дме вітер, ми розуміємо його кондицію, і трошки пізніше я навчу вас ділити дистанцію на три чи чотири частини, для того, щоб розуміти, що в першу частину кулю вітер не зносить, в другу частину куля летить нуль п'ять нуль сім секунд, а третю частину куля може летіти і цілу секунду, і в останній момент часу вітер впливає на кулю найбільший відсоток часу.